сорок документів про відзначення Різдва в Українській повстанській армії УПА виклали у вільному доступі на сайті Електронного архіву Українського визвольного руху. Колекцію документів публікує Центр досліджень визвольного руху спільно з Архівом Служби безпеки України. До збірки увійшли різдвяні листівки УПА, наказ та інструкції про підготовку та проведення різдвяних свят, різдвяні вітання до українських родин, звернення Романа Шухевича до командирів і бійців УПА, привітання з Різдвом Христовим від повітового проводу Служби безпеки С Б, збірки колядок. У різдвяні дні повстанці розгортали масштабну інформаційну роботу серед населення. Про це свідчать збережені звернення повстанців із закликом продовжувати боротьбу, тематичні листівки, настанови.